Доброго дня, друзі! Ви на каналі Plumber U S A. Сьогодні у нас будиночок вартістю один мільйон. Тут було два приміщення багатоквартирні. Тут жили українці. Пізніше вам покажу, яку я знайшов табличку Львів. Е, Отаке собі зробили поле. Тут полив. О, дивіться, які тут гарні пташечки, такі червоненькі. Столик таке. Тут закрито у нас. Так. Повністю. Ну і такий гараж, такий газончик штучний. Приємний. Купили його китайці. І раніше, напевне, чи здавали українцям, чи, чи була власниця українців. От тут видно, що було два поштові, тобто було два приміщення. Спускаємося в basement, підвал. І тут жах. Ну, тобто газ лишився. От, так як я і кажу, було другий лічильник на другий apartment, його викупили. Зробили один бойлер. Це збирає воду. Добавляли трубку, бо хітинговець підключив опалення, але не зробив воду до опалення. Таке саме залишилося старі пралки. Цей краник тік, то ми його поміняли. Отак воно все. Такий умивальник страшний. Ну і отаке все страшненьке, все позалишалось тут. О, пам'ятаєте сам вдома? Опа! Тут переважно дуже багато таких. Вони електрику зробили нову. Забули, правда, заказати наверх теж на котел трубку. І треба буде додати, приїжджати ще раз. Отак. Зроблено. Тут був, скоріше всього, один apartment. Отут дитяча у них буде. Щось таке. Тут вихід в вулицю. Тут кухня.
Тут от ванна. Унітаз. Душова. Хто бачив мої відео, це було, як ми робили. Отакі люстри американці дуже люблять. Тут просто кімнатка. Тут теж кабінет так званий. І розказує власниця, що околиця стала дуже така, хоча тут наші українці живуть дуже, тут багато наших прапорів на цій околиці. Ну, а це був другий апартмент. Тут навіть написано два. І отут спальня, гардеробна велика, досить велика, ванна кімната, сама ванна, душ, непрактично, бо завжди обляпується все і буде мити дуже. Зеркала ще не повішали. І всякі такі фінтіклюшки на рушники, на папір. От наша робота. Унітаз. О, унітаз креативно, гарно. І отак от. А, кстати, хочу показати, як щось десь не подобається у американців, щось зробили не так, вони ліплять це і має контрактор переробити. Хоча, якщо подивитися, не знаю, чи передає камера, але отак от такі ремонти. Супер, все, все гарно. О, яка люстра буде велика. Ой, дзеркало, перепрошую. Е, ну і знову кімнатка. Це ванна. Сідушка з підогрівом. Це і сама кліма. Вже хтось купався. Це заложили мебелю, вони ще не переїхали повністю. Якось так. Ну і сама кухня. Ми підключали, от тут газ зробили. Газ тут йде в Америці все на скрутки. І тут ще має, маємо доробити воду. Воно от сюди йде. Але не було замовлення зразу, тому якось так. Тому, друзі, підписуйтеся на канал Plumber U S A і будемо показувати більше, як живуть американці, китайці, українці, поляки, бо буваємо різних людей. Всім дякую. І ще зараз добавлю вам відео з плиткою Львів нашого драмтеатру. Таку, друзі, знайшов плитку старовинну Львів. Треба гарно її відчистити, реставрувати. Їм вона не потрібна.
А так, тут дуже багато українців. От тут напроти живе українець. Там теж живе українець. Тут теж український прапор. Отак якось. Ще українська околиця. Рядом тут, там далі українська церква.